Чому серед нас немає волхвів? Всі прекрасно знають, що віру наших предків знищували останню тисячу років. Знищували сумлінно та успішно. Зараз немає язичних книг та інших письмових історичних пам'яток язичества. Але залишки язичницьких знань залишилися в піснях, віршах, в казках та усних переказах. Язичество, віру наших предків неможливо знищити, поки живе народ. Серцем язичества були волхви, і їх знищили в першу чергу. Тож багато віків волхвів немає. А зараз будь-хто, хто прочитав якусь кількість книг про язичество або що-небудь пов'язане з стародавніми слав'янами, і потім взявся вчити цьому інших, може назвати себе волхвом. Одна з причин, чому такі люди себе називають волхвами, дуже проста. Майже ніхто толком не знає, хто такі волхви, але всі розуміють, що бути волхвом – це круто. Тому й називають себе волхвами люди, які ніколи не були волхвами, лише для того, щоб показати свою величність та показати, що вони такі круті, що крутіших за них вже не може й бути. Інша причина таких волхвів, які вважають, що вони дійсно волхви, це те, що їм бракує справжніх знань. І вони задовольняються хибними знаннями та дійсно щиро вірять, що вони справжні волхви. Ось і виходить, що за волхвів себе видають або відверті пройдисвіти, або ті, які щиро помиляються. Але ні ті, ні інші не є справжніми волхвами. Віра наших предків відроджується, і колись відродиться братство волхвів, і тоді вже з'являться справжні волхви. Можливо, хто-небудь з цих людей, хто називають себе волхвами, сьогодні зрозуміє, що йому пристойніше називати себе самопоставленим жерцем або любомудром, який є засновником нового вчення, але ніяк не волхвом.